Що ти робиш, Бернарде? Притримай коней, Чарльзе. Майже дістав. А, ось він. Так. Навіщо це? Ну, це для пастки.
Про що ти взагалі говориш? Ми ж не зупинимо авантюриста грибом.
Що? Зупинимо. Подивися, який смачненький.
А, так, дай нагляну ближче.
Понюхай, понюхай.
Можна? Так. Авантюристам плювати на гриби, Бернарде. Їм не плювати на хороші речі, як скарби, і лут, і золото.
Ну, у нас нічого з цього немає, Чарльзе.
Я знаю, знаю, але слухай, нам треба розширити горизонти. Я думаю, нам потрібно робити розумні інвестиції.
Так.
Що це, Бернарде?
О, це всі наші заощадження.
Ти правий, Бернарде.
Це результат багатьох років нашої роботи.
Так.
Коли жахи цього світу не дають мені заснути, я думаю про це, і все стає добре.
Саме так. Отже, ти чув, як кажуть, треба витрачати гроші, щоб заробити гроші?
Хто так каже?
Неважливо хто, вони багаті. Це важливо. Отже, ось що я думаю. Ми покладемо наші заощадження у цю пастку, а потім з'явиться авантюрист, зупиниться, спокушений нашими розумними бізнес-ідеями. І ми його обдеремо.
Ну, не знаю, Чарльзе. Це не схоже на стратегічні витрати.
Ні-ні, це вони, бо ми повернемо золото, коли обдеремо його. І ще й отримаємо його золото.
Так, але як щодо ризиків, пов'язаних з невизначеністю?
Які ризики тут можуть бути? Ти мене слухаєш? Дивись, Бернарде, я гарантую, що ми отримаємо суму близьку до мільйонів.
О, це справді звучить гарно.
Скажи?
Так.
Так, добре. Отже, поїхали.
О, так, гаразд.
Швидко, швидко, ховайся. Чекаємо.
Я потягну мотузку, коли він.
Так. Не може бути.
Що сталося?
Він забрав їх. Наші заощадження, він. Здається, мене зараз знудить.
Що нам тепер робити?
Ну, я не знаю, я не очікував на такий результат.
О, ні. О, ні. О, здається, це був завеликий фінансовий ризик, Чарльзе.
Я тебе обдеру. Може, не сьогодні. Може, не завтра. Чи навіть післязавтра. Але одного дня тебе обдеруть.
Не хвилюйся, глянь, хто повернувся.
О, ти ж, грибулик.